Друзі, ось такий будинок я взяв в роботу. 800 метрів квадратних. Тут у нас буде з цієї сторони гараж і з цієї сторони ще буде гараж. Значить, ми зараз виходимо з вами на одну сторону. Ось такий в нас тут вигляд. Тут поряд, ось там є магазинчик новий побудувався. Друзі, значить, в цьому будинку є трансформатор. Ось я вам його покажу. Біленький такий, бачите? Він на 100 кВт. Це лише для цього будинку. Зараз вам покажу терасу, яка об'єднує всі кімнати. Тобто на цю терасу можна попасти ось за цієї кімнати, за цієї кімнати. Подивіться, який тут видон. Ось там у нас буде канальчик ось такий. Ось це у нас буде банька. Також в цьому будинку вже зроблено більшість робіт. Тут вже можна спокійно заходити на ремонт, повністю зроблена розводка, теплі поли, радіатори встановлені, сантехніка частково проведена, електрика.